Так, будь ласка, в Польщі буде війна, напевно. Приходять всім листи, мені ось в тому числі, що робити нам у випадку війни. Зараз покажу, що там відбувається. Кладуть абсолютно взагалі всім, в усі поштові скриньки, і не тільки в Польщі. Коротше, зараз розберемо, що тут. Так, ну давайте глянемо. Міністерство оборони Польщі. Що присилає людям? Я думаю, ви вже бачили ці відео. Якщо ні, до речі, почалась зараз же ж військова підготовка і в школі вже, і в навчальних закладах Польщі, і мобілізація тут є, ну, якби підготовка людей до всякої війни і можливих штук. Значить, наскільки я знаю, просто по різним словам, дивіться, тут підписи різних міністрів і так далі. Це офіційно, це не просто якийсь буклетик з магазину. Це офіційно Польща розсилає абсолютно кожному, що робити, гляньте, для нотаток, для заметок, що робити людям в разі ураження різними уламками. Дивіться, які зображення. Гляньте. Ураження різними уламками, пошкодженнями, що робити в різних випадках, як там пить воду, де ховатися. Якщо щось з неба дуже серйозне буде летіти, що робити, що з водою робити, як за домашніми животними кажуть. Дивіться, як попереджають людей, як підготуватись на випадок. Ну, ви поняли? Якщо треба ізолювати квартиру вже від того, що повітря проникало, ви поняли? Ну, на що це намек іде? Дивіться, як показують, що має бути в хаті, як готувати, що клеїть, що заклеювати, що у вас має бути на випадок надзвичайної ситуації. Бачите, не на шашлики зовуть, а от готую до такої ситуації. Дивіться, воно ж мирна угода має відбутися в Україні, бо в Україні, я вам казав раніше, мають перевибрати президента для того, щоб можна було щось офіційно підписати. І як тільки в Україні почнеться щось, мирний час якийсь, плюс-мінус, війни в світі не зупиняються, вони мають перейти десь інакше. Тобто, скоріше за все, це буде Сувальський коридор, оце Рашка Калінінград. І отам почнеться знову, і знову ж таки Польща затіне. Я не думаю, що щось прям дуже серйозне відбудеться, але військовий потенціал дуже високий. І в Рашки, і у всьому світі, і він десь має реалізуватись. То Іран, Ірак, то Афганістан, то ще десь, понімаєте? Гляньте. Людей попереджують, що робить вже в чат всім. Уявіть, скільки це коштів розіслати це все. Це ж не по приколу. Ну ви уявіть, які масштаби фінансування цієї всієї історії. Як ховатись від уламків. Ха-ха, прикиньте. А ми шашлики хотіли робити. Як собі, дивіться, рани перев'язувати, що робити, да? Що тут ще є? Як там першу медичну допомогу надавати? І все розписано, дуже чітко. І тут навіть треба, дивіться, воно ще в форматі вікторини, ти ще маєш дати відповіді на питання, я так розумію, ознайомитися, десь відправити, чи нотатки зробити. Воно тут, ага, тут ще тобі інтерактивчик. Поняли? Дивіться, як різні рани закривати правильно, як штучне дихання робити, як відкачувати людину. Прикиньте. Отака от історія. Дивіться, і от сказано, сядьте з сім'єю, там запомніть, вивчіть це все. Всю сім'ю ознайомте. Я так розумію, напевно, десь і відправити треба, чи щось таке. Чи дізнатися потім відповіді на якомусь сайті, я без поняття. Давайте я це все пофоткаю і у себе в ТГ-каналі виставлю. Поклик знаходиться у мене в описі. Самі знаєте де. Це мій офіційний канал, я пофотографую і покажу, як воно це все виглядає, кожна сторіночка тут. Отак. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.